Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні буду робити горішки випікати. Для цього мені потрібні яйця, цукор, це все збити, щоб почав розставати цукор. Далі я а, беру смалець. Це, ці горішки, цей рецепт саме на смальцю. Я його дуже люблю, він мені дуже подобається, я його руками пекла в Україні. Потім він згубився в мене, але це я знайшла. Далі додаю муку, борошно. Не всю відразу додавайте, щоб вам е, потім її краще вмішати, тому що якщо більше буде борошна, то буде незручно. Тому перетираю смалець із борошном і потім буду додавати сюди яйця. На цю порцію виходить дуже багато горішків. Соду я погасила оцетом, все розмішала і додаю до яєць, які я вже почала збивати. Їх потрібно збивати не в пишну піну, щоб просто почав розставати цукор. І тепер все замішуємо тісто. Е, я хочу сказати, я вже починаю підготовку таку до свята. Е, це, звичайно, я раніше їх спекла, зробила, тільки змонтувала трішки пізніше відео. Але якщо вам подобається цей рецепт, ви можете ним користуватися. Горішки виходять розсипчасті, е, такі смачні, ну дуже мені подобаються. У мене ось така є форма. Раніше в мене була електрична, але зараз така. Я її дуже добре розігріла. І тепер кожне від тіста а, накручую такі шарики і вложую в цю форму. Ось таке тісто дуже еластичне, гарне виходить. А, борошно, якщо, наприклад, краще пізніше вмішати, замісити, і щоб тісто не геть було таке забите. Ну, щоб тісто не липло до рук. З цієї порції дійсно виходить багато горішків, і я дуже рада, що я їх зробила, і саме цей рецепт мені дуже подобається. Далі я закриваю форму і ставлю випікатися в духовку. Коли я всі горішки перемащу гущонкою, я їх положу в морозильну камеру. Я так завжди їх зберігаю, і коли мені потрібно, я просто дістала і все. Там хвилин двадцять чи скільки вже їх можна їсти. Подивіться, які зараз вони вийдуть. Красиві, запечені. Мені дуже подобається. А якщо ще в електричній такій формочці, ну дуже дійсно класні виходять. Ось такі горішки, половинки. Пекла я їх трошки довго, тому що велика порція, ви самі бачите по тісту. Їх, звичайно, треба обрізати краї. В мене ця форма, в їх виходять вони не дуже геть такі ідеальні, грубше, грубші вони самі виходять. А, і такі краї треба дуже акуратно обрізати, і все одно. В електричні виходять краще, але яка є формочка, такою будемо їсти. Ось я буду в лоток переложувати все, і далі по черзі знову будемо у форму випікати, і все.
Мої діти дуже люблять горішки. Я знаю, що всі діти люблять горішки. Зарашні діти люблять більш такі десерти, щоб взяти в руку. І собі побігти, гратися чи що і їсти. Торти, ну так, вони люблять, але все одно я по своїх навіть бачу, що їм краще щось, щоб взяти в руку. Дорослі то вже більш люблять торти. А подивіться, ось так я перемащую спочатку кожну окремо, виложую, перемащую, виложую, і я потім їх разом з'єдную. Горішки можна робити з різними начинками, хто які полюбить, ми любимо просто згущенку. Дивіться, я вже заморозила горішки. Ось такий лоток. На свято вже побачите в кращому виді. Хочу відкрити, показати. А, там повний майже і тут ось. І я собі потім беру тільки, е, по скільки мені там треба, і все. І так є запас. Супер. І буде на свято.